Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітаю вас. Слава Україні!
Добрий день, Ангеліно, добрий день всім глядачам каналу Сейчас. Героям слава! А, і вітаю всіх з Днем піхоти, головної нашої сили, яка нас захищає і боронить від тих орківських стад.
Це правда. Приєднуюсь до привітань. шосте травня, День піхоти, друзі, тому привітайте обов'язково наших захисників. Москва знову під ударом. У ніч на шосте травня в столичному регіоні Російської Федерації повідомляли про вибухи. Сергій Собянін повідомив про те, що змогли збити дрони ще в передмісті, а, так, власне, в передмісті. Давайте подивимося, як це було прямо зараз.
Что-то сбивают, смотри.
А что-то не слышно.
Такой сейчас звук. Вот.
Снимай, снимай, снимай.
Через атаку не менше десяти пасажирських літаків було, були змушені змінити курс і приземлитися в Нижньому Новгороді та Санкт-Петербурзі. Як пишуть, що це була не єдина атака. Фахівці ГУР, Ес Бе У та Ес Ес О вразили надзвичайно важливий стратегічний об'єкт Росії, але далі від столиці. Деталі поки що не розкривають, але джерела наголошують, що ціль мала критичне значення для воєнної інфраструктури Російської Федерації. Пане Павле, ми знаємо, що до дев'ятого травня сотні Зе Ер Ка стягнули до столиці для святкування параду, так, Дня перемоги. Але дрони долітають вже в другу ніч поспіль до Підмосков'я. Що це означає? І взагалі, як ви думаєте, чи є сенс у таких атаках саме Москви, коли вона захищена як ніколи сьогодні?
Ну так, дійсно, русня стягує З Р К, зенітні системи з всієї Росії, де тільки можна, збирає фактично вже три кільця оборони П П О, вони сформували довкола неї, і що українці демонструють, що щонайменше цим З Р К роботи хватає, тому що вибухає і в Москві, і в Підмосков'ї заводи, військові об'єкти тощо. А ще ціла низка дронів летять далі за Москву для знищення ворожих арсеналів, ворожих об'єктів управління. Ну от на днях був рекорд взагалі.
За полярне коло долітає дрони, де завдали влучного удару по ворожим цілям. Чому? Ну, очевидно, не виключено, що росіяни якраз там зустрічати наших дрони не готуються. Ну і пригадайте, скільки вони С триста кидали на початку війни по Харкову, по Херсону, по е, містам на Донеччині нашим. Чому? Вважали, що цих ракет, зенітних ракет дальнього радіусу дії, в них валом занад, на, на порядок більше, ніж ракет оперативно-тактичних, тактичних, земля-земля. І хоч вони не, не точно б'ють, аби тільки били, залякати українців. Що? Ракети то кончаються, ракетів стає обмаль, ППО стає більш вразливою. І, а зараз чи варто бити по Москві? Можливо. Але я на, так доповню для повноти розуміння. Знаєте, як кажуть, десь якщо густо, то в іншому місці пусто. Якщо росіяни стягують ППО під Москву на ці три дні, то значить десь вони оголяють об'єкти, які, які є жирними цілями для наших сил оборони України. І знаєте, можливо, це якраз буде той шанс, коли їх можна е, знищити. Якщо не, не єдиний шанс, то найкращий.
Тобто скористатися е, моментом і вдарити там, де буде найменше протиповітряної оборони і найбільше військових об'єктів. Можливо, це буде Крим, пане Павле.
Так. А?
Можливо, це буде Крим.
Можливо, Крим, поки <laughs> уже Крим, Новоросійськ, так, ну, протестували е, в Чорноморське і Азовське узбережжя ворога. Можливо, будуть удари комбіновані по кримським об'єктам і по об'єктам на півдні е, Росії, військовим об'єктам, військово-морським базам, можливо, по Азову, де росіяни тягнуть Тавріду два, так звану другу залізничну гілку. Це серйозний виклик і її знищення таким є важливим фактором. Можливо, по вже звичним для нас об'єктам, по ворожим арсеналам, по ворожим нафтобазам, давненько не били, здається, по ворожим іншим військовим об'єктам, які ті ж пункти управління дивізійного рівня, один був знищений, це серйозний успіх.
і іншим об'єктам управління військами, як безпосередньо на лінії фронту, так і в тилу.
Угу. Москва готується до дев'ятого травня з пафосом, але і певною мірою з напругою, як ми з вами це обговорюємо. Показали на реп-, на репетиції параду танки Т тридцять чотири часів Другої світової, сучасні Т дев'яносто М, Б М П три, Іскандери, С чотириста, комплекси Ярс та навіть показали шахед. Усе те, що використовує нині Російська Федерація проти України. Е, також писали, що над Москвою помітили польоти авіації. Цього року вперше за кілька років у Кремлі все ж розраховують показати повітряну частину. Анонсується, що у параді візьмуть десять тисяч військових, е, включаючи учасників війни проти України. Що ви скажете, чи буде показовим, наскільки буде показовим цей парад, наскільки цей парад буде свідчити про стан російської, е, бойової техніки?
Ну, знаєте, в мирний час парад є таким для розвідників усіх країн робочим моментом, коли всі переглядають, чи з'являться якісь нові зразки озброєння, як вони будуть виглядати, які там на них додаткові пристрої стоять тощо. У росіян зараз не до новинок. Росіянам зараз важливо продемонструвати, що в них взагалі щось є. І так, при тих масштабах війни, яка зараз відбувається, частину техніки зняти, це важливо. Але, ну так, допустимо, продемонструють десяток тих Т дев'яносто. Як свідчить реальний характер війни, ну, це смолоскипи для наших дронів, це, це ще одні цілі. Продемонструють ударні комплекси, так, ми про них знаємо, але судити про їх кількість по тим, які будуть використані на параді, ну, дуже, це дуже таке, дуже відносне підрахунки будуть, тому не варто на це спиратись. десять тисяч русні на Червоній площі, на Красній площі. Ну, вперед, хай марширують, все одно їм марширувати до, далі до ями помиральної, тому що декілька місяців тренувань перед парадом на дев'яте травня, ну, їм додає трошки життя. Хай ті Росіяни, російські військові, які візьмуть участь в параді, порадуються, що їх життя трошки довше, ніж у їхніх колег, які зараз безпосередньо приймають участь в боях в Україні, де щодня знищується тисяча, тисяч, півтори тисячі руснявих окупантів.
Мгм. Оскільки Росія стягує на Красну площу велику кількість техніки, яку, яку застосовує проти нас, чи виглядає це як ідеальна законна військова ціль, ам, коли десятки ворожої техніки, десятки, ну, командирів зберуться в одному місці, ще й чітко відомий час? Пане Павле, про це зараз дуже активно дискутують.
Ну, а відкриваємо конвенції з гуманітарного права, з права війни, і зрозуміло, що так, дійсно, це скупчення техніки і особового складу, це, це хороша жирна ціль. І хто б що не казав, що не можна бити по параду, ну, я перший раз це чую з точки зору, точніше, чую не перший раз, але досі дивуюся простоті таких тверджень.
Мгм.
Військові – це комбатанти, військова техніка – це військова техніка. Навіть парад в сорок першому році був таким собі, був такою ціллю, і Сталін про це знав. От, тож, хай Путін не розраховує, що українці будуть гуманнішими, ніж, я не знаю, ніж найгуманніші якісь істоти. Да? Ми захищаємо свою батьківщину. Де будуть знищені орки, це не важливо. Головне зменшення їх кількості і їхніх бойових спроможностей.
Чого чекати від Путіна? Як ви думаєте, чи може він вдатися сам до якихось провокацій, звинувативши потім в цьому Україну?
Ну, судячи з того триденного перемир'я, так званого чергового, після Великоднього перемир'я, це нова така обманка путінська, і якраз йому зручно скористатись з одної сторони, заявляючи про перемир'я, з іншого боку, з іншої сторони, не тільки продовжуючи використовувати свої бойові частини, здійснюючи е, тактичні оперативні операції е, в цей період, а і е, як спецслужбісту провести оперативну гру е, спецслужб. Е, Провокація – це класичний прийом спецслужб гітлерівської Німеччини, Радянського Союзу, після нього Тульський сахар Російський, коли росіяни під чужим прапором здійснюють теракти, а потім використовують їх як привід для, для ескалації війни, для ескалації бойових дій. Це цілком можливо, тому треба бути готовими. Ну, до слова, не тільки нам треба бути готовими, а треба бути готовими тим персонажам, які їхатимуть до Москви із-за кордону на Червону площу. На цю бачу вже декілька так превентивно захворіло. Час ще є, ковід гуляє, віруси ширяться. І краще захворіти, ніж е, залишитись без голови взагалі, навіть на такому красивому місці, як площа перед Кремлем чи перед Мавзолеєм.
Ем, Про ситуацію на фронті поблизу селища Тьоткіна в Курській області Збройні сили України створили так званий міні- міні-котел. Частина російських підрозділів опинилася в оточенні. Українські сили діють з двох напрямків, тиснуть на ворога і перерізають шляхи відступу, пишуть наші військові аналітики. Кажуть про те, що це може бути не просто рейд, а частина ширшої операції зі створення буферної зони на території Російської Федерації. Пане Павле, що відбувається? Чи можна говорити, що дії Збройних сил України біля Тьоткіно – це початок такого нового етапу ем, Курської операції, чи радше продовження старої стратегії з ослаблення просто прикордонних напрямків?
Ну, пам'ятаєте, коли починалася Курська операція, Тьоткіна теж м, часто густо звучало, тому що е, вклинення на територію противника здійснювалося в двох напрямках: на Суджанському і в районі Тьоткіна. Е, на той період це швидше за все, це був якраз е, хибний е, удар, е, такий з метою дезорганізувати противника, ну, щоб він не зрозумів, де ж у нас напрямок головного удару. Тим не менше, на, на тій ділянці ми постійно тримали ініціативу. І те, що там притихло, росіяни вирішили, що ну, можна бути більш такими більш наглими, це, це їхній прорахунок. Ну, через те, до слова, і поплатилася ціла школа дронщиків російських, яка була знищена на цьому напрямку на днях. Напрямок на Тьоткіно – це Власне кажучи, один з, одна з частин Курської операції, яка триває, і генерал Сирський ще раз наголосив, що цілі і задачі Курської операції були досягнуті, тобто це сковування сил противника, сковування резервів противника, знищення їх максимально на їхній території, не дати цим резервам переміститися на напрямки головного удару. Те, що Герасимов заявив, що от Курську операцію ми вже виграли, все, українці витіснили, ну він збрехав чому? Тому що таку позу поставив Путін. Путін сказав до Великоднього перемир'я, ти маєш доповісти про ліквідацію Курського виступу. Ну, ліквідувати не казав, але доповісти про ліквідацію наказав. От Герасимову нічого не залишалося, як не, не здійснивши, не реалізувавши операцію, почати доповідати, що це нормально. Путін підтримав цю гру, брехливу гру, розуміючи, що якщо він спростує свого головнокомандувача, то це ж вдарить в першу чергу по ньому. Тому що накази путінські не виконані залишилися. І більш того, Сили оборони України активно продовжують діяти на Курському напрямку не тільки в районі Суджі, а в районі Тьоткіно. Потім південно, південно-східніше там виступ такий прикордонний, там теж активні бойові дії на Білгородщині, на межі з Курською областю. Власне кажучи, говорити про те, що ми намагаємося створити буферну зону, ну вона створюється, знаєте, природнім способом. Це не, не хочу говорити, це добре чи погано, от, але те, що населення відселяється з зони бойових дій з нашого боку і з ворожого, це зона бойових дій, тут нічого не попишеш. Але е, важливо те, що ті от сили противника, які були на цьому напрямку, переважно вони там і залишилися. Тобто ті морські піхотинці, десантники, які протистоять нашим силам, не, не з'явилися ні на Покровському напрямку, ні на Лиманському напрямку, ні на Торецькому напрямку. Це свідчить про те, що е, не просто слова Сирського ну, відповідають дійсності, а і те, що задачі цієї операції вони продовжують виконуватися.
Нещодавно Збройні сили України вдруге зруйнували міст через річку Сейм у Курській області. Ось як це виглядає. Цей міст був одним із ключових логістичних маршрутів для постачання боєприпасів та провізії російським військам у прикордонному районі. Ем, також е, По суті, пишуть про те, що після руйнування мосту після, значить, понад двадцять сім населених пунктів, включаючи Тьоткіне, Попово, Лежачі, Волфіно, опинилися відрізаними від основної території Російської Федерації. Ну, відтак це створює загрозу оточення для приблизно семисот російських військовослужбовців, які перебувають у цьому районі. Підтвердіть, пане Павле, цю інформацію. І також, бачите, ось тут обабіч ми бачимо певні сітки. Так намагалися уберегти росіяни цей міст від дронів, наскільки ми розуміємо, чимось іншим вдаром.
Так, і від дронів. Першим ділом від дронів це захист, але, бачите, не тільки дронами єдиними. І головне, що ну, логістику ворожу ми рушимо на Курщині, значить, Курська операція триває. До слова, росіяни, коли мали успіх в Курській операції, коли змогли значною мірою витіснити наші сили з Курщини, вони знайшли таку больову точку. Це логістика, це тил наших сил. Перерізаючи логістику, вони змусили нас відходити. Зараз, до слова, намагаючись вклинити Сумщину теж на трасу, на Суджу, той же самий підхід вони використовують, повторюється. Зруйнуємо логістику, українці відійдуть. Ну, тут наші воїни діють дзеркально. Руйнують ворожу логістику, сили, які живилися, які сполучалися ці маршрути тилові, вони потрапляють в таку собі пастку. Або відходити, або, або їх не буде.
Угу. Про решту, про, про, про інші напрямки. Російське командування готує масштабну наступальну операцію на Донеччині, залучаючи одразу кілька напрямків. За даними Інституту вивчення війни, йдеться про скоординовані дії на Торецькому та Покровському напрямку. Мета, вона зрозуміла, охоплення Покровська, Мирнограда та вихід до Костянтинівки з півдня. Пишуть аналітики про те, що для цього росіяни стягують підрозділи з Курахівського та Запорізького напрямку, зокрема шістдесят восьмий армійський корпус і п'ятдесят восьму загальну військову армію. На жаль, фіксується на цьому тлі форсува-, форс-, просування окупантів у Мирному, активні бої Старої Миколаївки, Калинового та Нової Полтавки. Як варто оцінювати, пане Павле, перекидання от, власне, цих підрозділів на Донеччину?
Ну, не те, щоб вони готуються до нової операції, до активізації операції на Донеччині, яка триває. Вона на значно ширшому е, фронті відбувається. Так, дійсно, Покровськ ключова точка, е, яка, перше, по-перше, це логістика наших підрозділів, які тримають оборону на тому ж Торецьку, на Часовому Ярі отчасти. Ну і по-друге, це най, найкращий маршрут на Константинівку-Дружківку на північ. Тож наступ продовжувати, маючи в тилу Так гарнізон Покровська росіянам ніяк не з руки. Тим не менше, вони вже ну, продовжують спроби прорвати нашу оборону на основних напрямках, це і Торецький, і Часів-Ярський, ну, звісно, Покровський. От, те, що тими, тих, тих сил, які виділені зараз були, так скажемо, на зимову кампанію, їм не вистачає для того, не тільки, це ж треба мати сили для прориву оборони, перший етап операції, да, прорвали оборону, потім треба вийти на оперативний простір і розвивати успіх, ще другі ешелони. А вони, ті другі ешелони, які були виділені до цього, вони сточують, їх відправляють на підкріплення тих е, зношених, стертих е, бригади дивізій, які е, намагаються прорвати нашу оборону. Зараз єдиний у них зрозумілий е, план – це концентрація всіх сил на відносно стратегічно на одному напрямку, це Донецькому напрямку, з метою все ж таки досягти успіху. От саме через те ми говоримо про те, що про важливість Курської операції, тому що ті якраз повітряно-десантні дивізії, ті е, бригади морської піхоти, наступальні підрозділи були вкрай потрібні і є досі вкрай потрібні ворогу на Сході. Але незважаючи, ну так скажемо, генерали своє планують, а воєначальники на полі бою своє роблять, роблять своє, навіть незважаючи на те, що стратегічно сил у них не вистачає для прориву оборони, для виходу на оперативний простір, вони все одно кажуть, ну то не моя задача, моя задача прорвати оборону, а там як воно буде. Тому ми спостерігаємо зараз активізацію противника на Лиманському напрямку. Це ж фланговий допоміжний удар у випадку, якщо буде успіх в напрямку Покровськ-Торецьк, Часів Яр на цю агломерацію, з метою потім відсікти сіверський наш виступ. Е, ніхто не вірить в успіх, але продовжують, продовжують наступ. Головне, що нашому командуванню характер е, задуму противника зрозумілий. І саме це дозволяє нам правильно зосереджувати сили з метою утримання оборони. Дуже важко, насправді, дуже важко і на тих ділянках, де росіяни, ну, на південь, Новопавлівський напрямок, за великим рахунком, зрозуміло ж теж навіщо. Там на флангах угруповань вони намагаються скоротити лінію фронту, скоротити лінію фронту, вирвати звідти скорочення лінії фронту, де є резерви на інший напрямок.
дій. Звідти можна буде витягти якусь армію, дивізію. От, і там активізація. Ну і всюди, де можна мати успіх з метою, щоб потім звідти частину сил перекинути на напрямок головного удару, росіяни активізуються на всіх цих ділянках.
І також нещодавно повідомляли про те, що намагалися окупанти форсувати Дніпро на Херсонщині. Вони роблять це, по суті, регулярно. Пане Павле, ну вони не полишають спроб, так, здійснити це, чи достатньо в них там плавзасобів? Як ви взагалі це, це, ну, от, можете це прокоментувати? Наскільки там є загрозливою ситуація, наскільки це для них пріоритетний напрямок?
Спілкувався я з нашими колегами, з французами. От. Ну, не те, що суперечка, але така дискусія виникла. І от вони фронт ділять на три фронти. Нашу лінію фронту ділять на три фронти. Тобто на півночі, де відбуваються бої на, на Сумщині, на Курщині, на Білгородщині, на Харківському напрямку. Це е, схід, основний, не поле бою, і це південь, Запорізький напрямок від Оріхівського, ну, фактично, до півдня Донеччини. Кажу, а Дніпро? Дніпро чому ви виключаєте з лінії бою? Кажуть, а вони там, а операції там не відбувається. Ні української операції стратегічної, ні російської немає. Кажуть, там регулярні бойові дії. Я кажу, ну регулярні бойові дії – це теж форма ведення бойових дій, і причому вони бувають дуже, дуже виснажливі. Тут зрозуміло, що нема цілі, да, як такої наступальної чи оборонної. Тому характер тут бойових дій, він такий дуже, знаєте, на перший погляд здається, що це відносно тихо все.
Мгм.
А насправді це, це постійна от під ковром така бійня, непомітна на всій смузі Дніпрі, Дніпровських, від півночі, від Каховського колишнього водосховища до, до, до кос, власне кажучи, азовських, Дніпробузьких кос, до Кінбурнської коси, до Тендри, які, власне кажучи, контролюють вход в гирло Дніпра. І тут і наші сили докладають значних зусиль, особливо на півдні. Треба ж зрозуміти, контроль над Тендрою, контроль над Кінбурнською косою, він дозволяє, дозволяє відсунути ворога від, від фарватерів дніпровських. От, вивільнити фарватери, убезпечити фарватери від ворога русні. Для росіян же ж навпаки, володіння косами, володіння островами якомога ближче до нашого берегу, от, дозволяють контролювати Дніпро і фактично ну, тримати нас на нашому березі тільки. Тут, за великим рахунком, битва за річку йде. Битва за річку з перспективою, а ну, перша перспектива, можливо, мирні перемовини. Хто контролюватиме річку? Це ключовий момент для після, післявоєнного періоду.
Мгм.
Але ну, і другий варіант при продовженні бойових дій – це спроможності до продовження наступальних операцій. Тобто ні ми, ні ворог зараз не ставить тут задачу масової там оперативної чи стратегічної наступальної операції, але створити передумови для такого нависання. От задача стоїть у, у обох сторін. Е, бої важкі, ну, е, такі, вони не можуть бути легкими, тому що це дуже складний, е, складна місцевість для ведення бойових дій. Це спецназівцям, ну, роботи дуже багато. Ну, а якщо додати ті засоби ураження, дрони, арта, які зараз використовуються, ну, жити на придніпровських ділянках дуже небезпечно, на жаль.
Пане Павле, дуже вдячна вам за цю фахову розмову. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Друзі, напишіть коментарі, підтримайте цю розмову, поставте обов'язково вподобайку і підписуйтесь на ютуб канал «Сейчас». До зустрічі, бережіть себе.